Світ громад. Ігрова симуляція відбулася у Коломиї. До участі запросили небайдужих мешканців, службовців, активістів, підприємців. Такі ігри відбуваються у 6 областях України. Основна мета – пошук взаєморозуміння із різними групами населення в громаді. Інна Чернявська, завідувачка сектору молодіжної політики Коломийського управління культури. Сьогодні бере участь у ігровій симуляції «Світ громад». Зізнається, зареєструвавшись, думала, представлятиме інтереси чи то молоді, чи то держслужбовців. Та у грі дісталась інша роль – у групі пенсіонерів.
З самого початку вже гра відбувається при реєстрації, вже навіть дуже цікаво. Але це добре, тому що цікаво, як взагалі це буде відбуватися, коли ти не відносишся до тієї категорії, в якій є в реальному житті.
Українська компанія «Світ громад» працює із 2016 року. Основний напрямок роботи – розробка ігрових освітніх інструментів у вигляді симуляцій настільних ігор. Одна із розробок – симуляційна гра «Світ громад», розповідає Юлія Юшкевич, координаторка програми проєктів організації «Світ громад».
Суть цієї симуляції в тому, що різні категорії громадян збираються в одному просторі для того, щоб симулювати життя однієї громади, яку би вони хотіли її бачити, яку би вони хотіли, щоб вона так розвивалася. Суть взагалі в тому, що вони будуть мати певні ресурси, людський ресурс, фінансовий ресурс, якісь знання, навички і так далі. І завдання учасників симуляції побудувати громаду таким чином, щоб вистачило цих ресурсів, якими вони будуть володіти, і щоб досягти того рівня, якого вони прагнуть. Тобто в них в кожного будуть певні проекти, які вони можуть реалізовувати або відмовитись від їхньої реалізації заради блага громади в цілому. І також вони можуть задовольнити власні потреби як групи, знехтувавши потребами громади.
Юлія Юшкевич продовжує, основна мета симуляції – це комунікація між представниками різних верств населення задля взаєморозуміння та вирішення реальних проблем у громаді.
Ми даємо напрямок, в якому рухатись, ми оголошуємо, якими ресурсами будуть учасники володіти, а вони самі вирішують, які рішення прийняти.
Такі симуляційні ігри відбулися вже в 7 українських містах, продовжує Юлія Юшкевич.
Ми сюди прибули на запрошення Міжнародної організації з міграції в межах проєкту «Сприяння згуртуванню постраждалих громад», який реалізується Міжнародною організацією з міграції за підтримки уряду Кореї.
Загалом в межах проєкту «Сприяння соціальному згуртуванню постраждалих громад» проведуть 12 ігрових симуляцій в 6 областях України.